Всім привіт! З вами Марина Мужановська, співзасновниця міжнародної школи Indigo Mental Club «Ментальна арифметика». І сьогодні новий урок, і я вам буду показувати лайфхаки, як можна множити вісімку без таблички множення через абакус або через додавання. Але перед тим, як ви отримаєте всі лайфхаки, всі секрети, всі ці корисні нюанси, я хочу сказати, що ми зараз будемо спочатку розглядати двоцифрове множення, потім трицифрове, і тільки після цього я вам поясню на одноцифрових числах множення. Через 10 хвилин ви зрозумієте, чому так, бо тут з'являються нові фішечки, нові секрети, і через двоцифрові числа так краще пояснювати, і я вам рекомендую навіть дітям пояснювати краще на двоцифрових, а потім переходити на саму табличку множення. Отже, що у нас відбувається? Дивіться, у нас на макеті з'являється там біля п'ятірки підкреслена мінус 2, над п'ятіркою у нас з'являється 9, біля четвірки з правого боку підкреслена десятка. Що це таке? Що це за цифри, навіщо вони нам потрібні? Пам'ятаєте, в попередніх макетах на 5, 6 і 7 там стояли нулі. Якщо не пам'ятаєте, зверніть увагу, передивіться. Отже, наші нулі, вони наче як оживають, і вони стають цифрами, вони нам тут допомагають. Так історично склалося, що ми ці цифри назвали ангелами, да, нашими помічниками, які допомагають нам робити ці арифметичні операції і бути віртуозом математичним. Тому, коли ви будете чути такі слова, як ангел або там уявне число, ну це саме про ці числа, які у нас ожили. Отже, я відкладаю на моєму віртуальному абакусі 54, в ваших руках абакус живий. На цьому абакусі набагато краще опановувати, запам'ятовувати. Ну, тобто ця штука, вона дуже-дуже корисна. Наш стародавній абакус. А мій помічник – це мій сансей, онлайн-рахівниця. І не забуваємо про зошити, про наші посібники. Наш посібник по множенню, його також бажано мати. Тут є і правила, і вирази. А найголовніше, ви можете тут все записувати, бо все, що ви записуєте, все, що ви тренуєте руками, воно завжди відкладається в голові.
Отже, поїхали. 54 множимо на 8. Що я зараз буду робити? Я зараз від нашої 50, червона кісточка на другій спиці, я віднімаю мінус 2. Тобто я відніму мінус 2 і відкладу, таким чином у мене з'явиться 300 на третій спиці з синіми кісточками. От, 5 мінус 2. В правилі на 8 ми завжди будемо віднімати. І рахуємо ми завжди з ліва направо. Так зручніше. Це вже перевірено роками. Ви можете і справа наліво попробувати, але ну, мені не зайшло. Мені не зайшло з права наліво і багатьом не зайшло, хоча можна. От, повертаємося до нашої п'ятірки, тобто перша дія у нас завершена. Далі ми залишаємося на цій п'ятірці, і у нас над п'ятіркою живе наш ангел число 9, помічник 9, і ми від дев'ятки віднімаємо 5, отримуємо результат, відповідь у нас 4. Цю четвірку ми маємо подвоїти, тобто 4 плюс 4 ми отримуємо в результаті 8, і до цієї вісімки ми додаємо правого сусіда, правого, повного правого сусіда. От все, що бачимо, оці кісточки, які бачимо, оці кісточки і додаємо. Так, ось я виконую цю вправу, 4 плюс 8, і додаю 4. Це у нас плюс 10 мінус 6. Дія у мене тут завершена. Так, і третя дія. Я працюю з кісточками помаранчевими, з четвірочкою. І над четвірочкою у мене знаходиться невидима десятка, яка мені допомагає. Вона у мене в пам'яті є, я знаю, що вона там живе. І я від цієї уявної десятки віднімаю 4, отримую 6, шістку я подвоюю, і таким чином я отримую відповідь. Відповідь 432. Макет в наявності, на абакусі я вам все продемонструвала, тому тут залишається тільки запам'ятати оце правило і пам'ятати, що у нас десь знаходиться мінус 2, що у нас знаходиться 10, але <clears throat> в наступних уроках на дев'ятку, на трійку, на четвірку у нас будуть з'являтися додаткові оці ангели-помічники. І давайте ми зараз ускладнимо наше завдання, візьмемо трицифровий приклад, так сказати, набираємо рівень і висоту.
Відкладаю 921 і зверніть увагу, у нас з'являється не тільки мінус 2 біля дев'ятки, і над дев'яткою знаходиться наш ангел 9. У нас і над двійкою живе дев'ятка, і поруч з одиницею з правого боку також живе десятка. Ну, наразі ви можете її ставити, там цю десятку, хочете зверху, хочете збоку, це, в принципі, не має значення. І давайте зараз правило проговоримо, що нам потрібно зробити. Нам від 9 потрібно відняти 2. Ми отримаємо сімку, яку ми відкладемо в спицю з білими кісточками. Це буде, так у нас з'явиться 7000. Далі ми від нашого ангела 9 віднімемо фактичні 9 кісточок, в результаті отримаємо 0. 0 плюс 0 буде 0, і додамо правого сусіда 2. І у нас буде тут двічка знаходитися. Далі третя дія. Від ангела 9 ми віднімемо 2, відповідь буде 7. Сімку ми подвоїмо і додамо правого сусіда 1. І четверта дія у нас буде від ангела 10, ми віднімемо 1 і дев'ятку ми подвоїмо. Зробимо 9 плюс 9. І давайте зараз все, що я проговорила, ми переконаємося, що у нас все правильно на макетах, і зробимо цю вправу. Отже, 9 мінус 2, тут правило просто у нас 7000 з'являється. Далі, друга дія. Від нашої помічниці ангела 9 віднімаємо фактичну дев'ятку. У нас вийшло 0. 0 плюс 0 буде 0, і додаю правого сусіда. Дві праві кісточки, і от я їх відклала. Рухаємося далі. Наступний крок над двійкою, над червоними кісточками у нас також живе дев'ятка, ангел 9. 9 мінус 2 буде 7. Я цю сімку подвоюю, буде 14. І додаю плюс 1 правого сусіда. Плюс 1 – це у нас плюс 5, мінус 4. І тут у нас дія завершена. І четверта дія. Над одиничкою у нас знаходиться десятка. Від 10 віднімаємо 1, в результаті отримали 9 кісточок, і ці 9 кісточок ми з вами подвоїли. 9 плюс 9 буде 18. І наразі ось вона, готова відповідь, 7368.
І тільки тепер я буду переходити на табличку множення і зараз покажу вам, як працювати на одноцифрових числах. На одноцифрових числах. Тобто ми почнемо 2 на 8, 3 на 8 і так далі. Тут теж все просто. Пам'ятаєте, у нас над одиницями у нас жила десятка. От вона так само у нас знаходиться. Оскільки ми працюємо з одиницями, ми будемо завжди віднімати від 10 те число, там, яке нам потрібно. Отже, дивіться, від цієї двійки 2 на 8, 2 мінус 2 у мене буде 0, тут нічого не лишається. І, відповідно, у мене над двійкою живе ангел 10, 10 мінус 2 у мене 8, і 8 плюс 8 буде 16. 2 на 8 буде 16. Переходимо на трійку. 3 на 8. Я від трьох кісточок віднімаю 2, у мене виходить 1, і от у мене утворюється десяток. Далі над трійкою у мене живе ангел 10. Від 10 я віднімаю 3. В результаті у мене з'являється сімка, і я цю сімку подвоюю. І таким чином у мене виходить 24. 3 на 8 буде 24. 4 на 8. Рухаємося далі, як ви здогадалися, від 4 відняли 2, дві кісточки відклали в десятки, от у нас утворилося 20. Далі над четвіркою ми вже пам'ятаємо, що у нас живе ангел 10, 10 мінус 4 буде 6, і ми шістку подвоюємо. Таким чином у нас утворилося 32. 4 на 8 буде 32. 5 на 8. 5 на 8. Від 5 віднімаємо 2, у нас з'являється 30. В другому стовпчику друга спиця червоні кісточки 30. І я від 10 мого ангела 10 віднімаю 5, і у мене утворюється таким чином 40. Так, 6 на 8. 6 на 8. Віднімаю від 6 я віднімаю 2. Так.
Так, що ми тут? Так, є. Ну, давай, кісточка, піднімайся. Да, я віднімаю 2, і у мене над шісткою живе 10, 10 мінус 6 буде 4, і четвірку я подвоюю, таким чином 6 на 8 – 48. Так, 7 на 8. 7 на 8, 7 мінус 2 буде 5, і над сімкою живе 10 знаходиться, 10 мінус 7 буде 3, і подвоюю трійку, 3 плюс 3 буде 6. Отже, 7 на 8 – 56. Множимо тепер 8 на 8. Віднімаємо 8 мінус 2 буде 60. Ну, буде 6, але в даному випадку у нас 60, і від 10 віднімаємо 8, у нас утворюється 2, і ми подвоїмо цю двійку. Таким чином, у нас виходить 8 на 8 буде 64. Так, залишається у нас дев'ятка. 9 на 8, 9 відняти 2 буде 7. І тепер від 10 нашого ангела відняли 9, у нас 1, і ми цю одиничку подвоїли. Таким чином у нас вийшло 82. І, ну, всі знають, що там 10 на 8 буде 80, але давайте подивимося, як же ж нам зробити, як нам від одинички відняти мінус 2, що у нас там лишається якась мінус одна кісточка, якась остача там і так далі. Як це показати на абакусі і довести, що абакус, ну, теж показує це правило. Що ми робимо? Типу, ми від цієї одинички так само віднімаємо 2, і тут у нас, ну, фактично, у нас тут мінус 1, да? Але ми його ніде не можемо зафіксувати, окрім як в своїй голові. Далі у нас над цією десяткою живе, над цією одиничкою у нас живе 10, знаходиться. Я просто від 10 ангела 10 віднімаю 1, я просто ну, в результаті отримую 9. І я цю дев'ятку, ну що вона? І я цю дев'ятку подвоюю. Я її подвоїла. І пам'ятаєте, у мене є остача мінус 1. І я, власне, от віднімаю оцю одну кісточку, і таким чином у мене вийшло 80.
Ну що, на сьогодні все. Я сподіваюся, що ви для себе отримали багато нової інформації, цікавої, корисної. А найголовніше, що ці уроки дуже подобаються дітям, тому що ви їм вносите щось новеньке, цікаве. І я клянусь вам, ці уроки їм дуже-дуже подобаються, тому поспішайте до дітей і вчіть їх, і good luck вам. Дякую всім за увагу.